робити таким чином, вона почне реально бути Богом. Помилятися, злитися – це людське, прощати і любити – це божественне. Тому у нас, починаючи з цього, коли нам повернеться ця вся сила, наші надії, мрії, наше бачення почне експотенціально, тобто зростаючи, наповнювати силою будь-яку нашу дію. Достатньо буде просто сильно захотіти. А я думаю, що багато із вас уже це відчувають. Я знаю, що наші слухачі, які сидять з того боку, вони це почали на практиці відчувати. І вони собі дивуються, чому от зараз в цей час в мене починають речі деякі просто миттєво відбуватися, які я хочу.
Бажання якісь збуватися.
Швидко, тому що цей час, він відносний, розумієте, коли ми говоримо про ніч затемнення, час для нас уже наближається. Коли ми говоримо про дві тисячі дванадцятий рік, якийсь еволюційний скачок, він не обов'язково відбудеться саме в дату. Ми люди привикли, що оце ось так повинно бути.
І чекати треба.
А знаєте чому?
Угу.
Я вам покажу ще одне диво. Як казав герой, я достаю із широких штанін.
Сьогодні справжня програма.
Да.
<laughs>
Пам'ятайте, що кожен із нас – це диво. І коли ми з вами говоримо про навколишній світ, ми говоримо, що це трьохвимірний простір. Ми звикли його ось так от виміряти. Але виявляється, наш простір не такий. Він ось такий.
Що це таке?
Це є трьохвимірний простір. Його треба уявляти як куб, в якому знаходиться ще один куб і ще один куб. Ось як ми живемо. Тому будь-яка наша дія, будь-яке наше диво, воно є трьохвимірне в об'ємі. І кожну дію, кожен вчинок треба наповнювати емоцією, змістом і любов'ю. Ось як виглядає наш простір. А уявіть собі, що це буде п'ятивимірний, правда? Тяжко уявити. А семивимірний.
Трошки так.
А тепер уявіть, що згідно цього для нас приходить потенціал, тобто можливість це все зробити. Ми маємо можливість це зробити, тому що у нас
Сашо, а як в цьому випадку, наприклад, людини, в людей є якісь там фізичні захворювання? Що буде в наступному? Чи щось будуть якісь зміни відбуватися в цьому плані? Так дуже коротко, бо час у нас все ближче і ближче до завершення, а є ще в мене, <laughs> я не знаю, мільйон запитань, чесно кажучи.
все ближче, ближче час. Ой. Е, пам'ятайте, що саме ось цей період новорічний, от що ніч затемнення відбулась, якщо в людей є якісь, ну скажімо, вади, проблеми, захворювання, матеріально-фінансові, пам'ятайте, що все це, ви знаєте, наша реальність народжується. Згадайте, я сьогодні сказав вже, де наша реальність народжується?
Між вухами.
Між вухами. І от коли наша нога підіймається для того, щоб зробити крок в майбутнє, ми уже починаємо його створювати між вухами.
Ну, так тридцять першого що?
Так тридцять першого у нас відкривається потенційно величезний, можливий світ. Треба просто цього забажати. Уявіть, що якщо ви без емоцій, без бажання щось мрієте, то воно не відбудеться. Це так само, як зайти собі десь в якусь тиху комірчину, сісти і Мріяти про те, щоб до тебе прийшло свято, щоб до тебе прийшли друзі.
Угу. Щоб я десь подорожував в цій комірчині.
Так, так. Ну а як же ж воно може прийти? Та відкрити цю комірчину і хоча б через вікно гукни. Воно прийде.
На мить стати дитиною.
Майте, да, так, майте, да, майте можливість. І головне, не обмежуйте себе в мріях. Я дуже раджу, щоб ви просто склали величезний список. І е, колись у нас був такий приємний звичай, він так і залишається в компаніях, коли ми там підіймаємо келих в новорічну мить. Я вас прошу, створіть собі величезний список позитивних бажань на оздоровлення, на фінансове збагачення, на будь-що. І пам'ятайте, що коли ви це промовляєте щиро, з бажанням щастя і з відчуттям любові, воно почне втілюватись в ваше життя. На заваді, повірте, стоїть тільки ваш оцей розум. Тому сильно захотіть і почніть між вухами творити реальність, щоб воно вам нічого в цьому світі не, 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 не заважало. Ви можете це зробити, тому що натхнення виходить тільки від вас, а можливості прийдуть. От саме в період до чотирнадцятого, з першого по чотирнадцяте січня.
Угу.
Відчуйте, зробіть собі щоденник, відчуйте, наскільки у вас творяться ці дива, і ви просто... Як це може бути? А воно може бути. Головне, щоб, дивіться, оцю мить ви станьте дослідником. Все те, що буде довкола вас творитись, просто як величезний експеримент на новій землі. А ви задайте собі питання. От коли ви почнете ці питання задавати, ви побачите, як проявляється енергія. Що?
Відповіді приходять, мається на увазі.
Так. От подивіться навколо, що буде творитись, і ви собі задаєтесь питанням, що ви будете тут робити? От в цьому просторі. Як ви себе почуваєте в цій ролі? Якщо ви задастесь питанням, ви просто побачите, куди ви можете направити цю енергію. Це позитивний потенціал, величезний. Просто ми настільки унікальні. Я просто схиляю голову, я просто щасливий, у мене, можливо, сльози накочуються на очі від того, що я живу в цей час, що я живу в світі таких прекрасних людей. І це байка, що хтось із них ще не відчув, не прокинувся. Це просто незабаром. Я знаю, що ті люди, які слухають з того боку нас, наші слухачі, до них доходить ця думка. І, можливо, для них це є підтвердження тих унікальних моментів, унікальних миттєвостей, які вони починають відчувати. Вони прокидаються. Нам слід дарувати щастя. Просто відчуйте, от зараз ви будете йти по вулиці, скажіть комусь, замість того, що кому вам наступив хтось на ногу, ви просто скажіть йому щасливих свят і подивіться йому в очі. Ви відчуєте, наскільки вам повернеться це все сторицею. Але робіть це щиро, з любов'ю. Це просто справжнє щастя, справжнє диво. Ми наближаємось до Нового року.